Так, доброго дня, шановні шестикласники, роблю вам запис по особливостям розмноження рослин. Сьогодні ми поговоримо про квітку як статевий орган квіткових рослин. Поговоримо про процеси запилення, запліднення, а також коротко розглянемо, що ж таке спорові рослини, де вони зустрічаються в природі і в чому особливість їхньої життєдіяльності. Знов таки повторюю цитату Цицерона. І тут на малюночку ви можете бачити, як качечка висижує свої яйця і зародок майбутньої рослинки. Ми чітко бачимо, що насінину у нас покриває шкірка. Ми бачимо такий утвір, як ендосперм. І ми бачимо майбутній зародок. Ось цей ендосперм буде грати роль поживних речовин для зародка, поки молода рослинка зможе сама себе забезпечити за рахунок процесів фотосинтезу. Квітка – це частина рослини, яка виконує функцію розмноження. Правильно це звучить як квітка – це видозмінений укорочений пагон рослини, призначений для статевого розмноження рослини. От, з чого побудована квітка? У більш такому класичному розумінні, навіть еталонному розумінні, на прикладі той самої рози, троянд, чого ми ще можемо взяти, яблуню, грушу, персик. Квітка в нас <clears throat> має квітконіжку, має чашолисточки зелені, пелюсточки, маточку і кілька тичинок. От. Зазвичай там їх у сімейства розових здається 5. Добрий ранок. От, власне, із основних статевих органів квітки в нас виділяється маточка і тичинки з пиляка. Це буде, відповідно, жіночі і чоловічі органи квітки. А що таке процес запилення? Процес запилення – це перенесення пилку з квітки на квітку. Ні, просто запис дітям роблю. Воно може здійснюватися як вітром, так і комахами. Що ж відбувається під час запилення? Під час запилення ви ось можете бачити пилкове зерно із тичинки одної квітки переноситься на маточку іншої. Запилення може бути самозапиленням, перехресним, це суто залежить від конкретної рослини і конкретного випадку, тому що деякі рослини можуть бути як самозапильні, так і перехресно запильні у випадку А або у випадку Б. От. Самозапилення – це коли пилок переноситься із тичинки квітки на маточку цієї ж квітки.
Якщо запилення перехресне, то одна квітка запилює іншу. <clears throat> Тут же настає саме цікаве, тому що квітки можуть бути одностатеві, двостатеві. Якщо ми вже про це заговорили, то одностатеві квітки у верби. Ми бачимо, у неї є чоловічі і жіночі квітки. А так само і в кукурузи. В кукурузи те, що стирчить на горі, пагон, колосок, то чоловічі квітки. А ці пухнаті вусика майбутніх качанів – це, відповідно, жіночі квітки. Перехресне запилення може відбуватися природним і неприродним способом. Природним способом – це за допомогою вітра, води або тварин, комах, птахів, кажанів, і неприродним, тобто штучним, за допомогою людини. І люди, в принципі, цим успішно займаються, особливо коли культивують якусь культуру. От. Або якщо вони хочуть зберегти генетичну однорідність, наприклад, помідорки в межах однієї теплиці. Як правило, вітрозапильні квітки, вони самі по собі дрібні, вони містять великі пиляки, банально для того, щоб збільшити кількість пилкових зерен, тому що чим більше їх є, тим більше шанс, що якесь із них таки долетить. Вони утворюють багато пилку з тих же самих причин. Суцвіття в них, як правило, гойдаються, для того, щоб завжди обдувалися вітром. І приймочки в них досить широкі. Знов таки, щоб був більший майданчик для потрапляння того ж пилку. Є рослини, які запилюються водою. Далі, ті, які запилюються комахами. Тут ви бачите комах доволі велика різноманітність. Це можуть бути бджоли, оси, якісь жуки, метелики і так далі. Якщо квітка запилюється комахою, вона, як правило, <clears throat> доволі таки великого розміру, як мінімум під розмір комахи, щоб комаха могла на неї залізти. А по-друге, в таких квіток досить часто яскраві кольори, тому що, знов-таки, комахи люблять яскраві кольори. В багатьох таких квіток розвиваються нектарники, як органи, що виділяють солодкий нектар для того, щоб комах банально привабити до цієї квітки. Ну, відповідно, вони годують комаху, комаха за це їх запилює. От, може бути неприємний, навпаки, запах, тоді квітку будуть запилювати якісь мушки. Деякі квітки запилюються птахами, наприклад, райськими птахами колібрі, деякі взагалі кажанами. Ну, тут ви бачите, він мордочкою і язичком якраз лізе за цими нектарниками. Це якась летюча лисиця, не летюча лисиця, ну, гарненька маленька тваринка, я б таку вдома завів.
Тепер переходимо до другої теми запліднення у квіткових рослин. Воно в них подвійне. Чоловічі статеві органи квітків, ось можете бачити тичинку з пилюком, <clears throat> в ній утворюються пилкові зерна. От в пилковому зерні від початку дві клітини – вегетативна і генеративна. І одна оболонка, ну, якби додаткова захисна на ці дві клітини. От. Жіноча частина рослини в нас представлена маточкою, відповідно, з приймочком, стовпчиком і зав'язю. В зав'язі, власне кажучи, розміщена яйцеклітина цієї рослини. Коли пилкове зерно потрапляє на приймочку, вегетативна клітина починає рости в ось такі стовпчики. І він намагається досягти, власне кажучи, цієї зав'язі і комірки, де знаходиться яйцеклітина. Поки це зерно росте, генеративна клітина ділиться на двоє, і кожна із цих ядер поступово просувається по стовпчику. Коли ж трубочка досягає насінного зачатку, відбувається процес подвійного запліднення. Чому воно подвійне? Генеративних клітин чоловічих в нас дві. От, вони будуть запліднювати дві клітини, одна з яких буде яйцеклітина. А друга – це так називаємо полярна клітина. З яйцеклітини буде в нас розвиватися зародок майбутньої рослинки, а з іншої клітини під час запліднення в нас буде розвиватися ендосперм. Простіше кажучи, основне запліднення нам дає зачаток майбутньої рослини, а інше просто дає початок <clears throat> великому мішку з кормом для цієї рослини. По великому рахунку, коли олію добувають з соняшника, її викачують саме з ендосперму цієї рослини. Він може бути один, їх може бути два однодольні, дводольні рослини, відповідно. Хто це відкрив? Це відкрив професор Навашин. Причому, як ви можете бачити, не так уже давно. Ось, власне кажучи, як відбувається цей розвиток. Ось ми бачимо запліднення подвійне, полярна яйцеклітина. З яйцеклітини розвивається зародок, з полярної клітини розвивається оцей ендосперм. Клітини, які великі, багаті на крохмаль, багаті на жири і на все, що знадобиться цій рослині в процесі її росту і розвитку до моменту, коли її молода рослина стане повністю самостійною. Тобто ось у нас утворюється одна зигота і пішла зигота розвиватися зародок.
Які ми можемо зробити підсумки? Пилкове зерно містить вегетативну і генеративну клітину. Вегетативна клітина проростає у пилкову трубку. Мета цієї трубки – досягти дна маточки, знайти там зав'язь і, відповідно, проникнути в мішечок у нас всередині. Далі, генеративна клітина в процесі просування ділиться на два спермії, для того, щоб було запліднення подвійне. Один спермій зливається з яйцеклітиною з утворенням зиготи, яка згодом розвивається у зародок насінини. Другий зливається із центральною клітиною, утворюючи ендосперм, запас поживних речовин. А покриви насінного зачатку <clears throat> перетворюються на покриви насінини. Того ще квіткові рослини називають покритонасінними. Що ж таке спорові рослини? Не всі рослини апріорі мають квітки. А квітки – це доволі таки новий утвір в процесі еволюції. Можна сказати, що це останні прогресивні риси еволюції в еволюції рослин. В часовому масштабі вони з'явилися відносно недавно. До того, як з'явилася квітка, в нас були спорові рослини. В рослин чергували статеве нестатеве покоління, і вони розмножувалися спорами. Тобто в них були спеціалізовані клітини, які відокремлюються від материнської рослини і за сприятливих умов проростають в нову рослину. Це аналогічний спосіб розмноження рослин, який рахується нестатевим за допомогою спор. На малюнку це папороть, на щитинник чоловічий не схожа. Знов-таки, по одному задньому вигляду листочка я не скажу, що це за вид, ну це якийсь папороть. І ось ці утвори, які ви можете бачити, такі коричневаті пухнаті, це якраз спорангії. У папороті вони класично містяться на нижній частині листка. Вони ростуть або у сильно вологому кліматі, або біля водойм, або біля струмків, чи у ґрунті, в якому досить часто є роса і є невеличкі потоки води. Спорові рослини для, власне кажучи, того, щоб всі спори могли рухатися, вони надто залежні від вологи. В абсолютно сухому кліматі з поганим зволоженням спорові рослини рости не будуть. Вони просто не зможуть там розмножуватися. До спорових рослин належать плауни, папороті, хвощі і мохи. Папороті, до речі, єдині, хто на даний час зберіг деревну форму. Є окремі деревовидні папороті.
Плауни і деревовидні вимерли, хвощі вимерли ще раніше, ніж плауни, деревовидні форми, а залишились тільки трав'янисті форми. Ну і так само, відповідно, мохи. Мохи, мені здається, навіть ніколи травою, нічим іншим, крім трави, не були. І якщо комусь цікаво, ось так виглядає життєвий цикл папоротників. От ми спочатку поговоримо про тварин, про їх життєвий цикл, потім про рослин і будемо в рослин окремо розбирати статеве і нестатеве покоління. Ну, дякую вам за увагу і ще почуємось. Так.